Людмила Тимофіївна Демченко знає таку інформацію, яку, можливо, хтось почує сьогодні вперше. Хоча, здавалось би, тема відома – Тарас Шевченко і Черкащина.
Село Зелена Діброва теж увійшло, пов'язане з життям Тараса Григоровича Шевченка. Сюди, у це село, вийшла заміж його сестра Катерина, яка свого часу замінила йому матір. І він був тут неодноразово в цьому селі. Нещодавно на могилі сестри Тараса Шевченка встановлено гарний пам'ятник. Драбівський район, це село Мойсівка. У цьому селі в дореволюційний час жила поміщиця Тетяна Волховська і давала бали. Збиралися тут люди освічені того часу. І тут побував і Тарас Григорович Шевченко, і познайомився тут з Чужбинським, Афанасієм Чужбинським, з Яковом де Бальменом, з Капністом. І тут він закохався в Ганну Закревську, відомий її портрет Тараса Григоровича Шевченка. Звенигородський район, місто Звенигородка. У цьому місті цікавий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Поставлений він був ще в 80-ті роки, і тоді, в цей час, Шевченко на всіх пам'ятниках був собі таким чоловіком в літах, у шапці, в кожусі. А в цьому місці поставили пам'ятник, перший пам'ятник в тодішньому Радянському Союзі, де Тарас зображений молодим і натхненним.
Це було в Радянському Союзі, а в Вінніпегу він справді теж стоїть молодим.
Да.
Там, де українців дуже багато, в Канаді теж молоді.
От влада
Так що у світі кілька є пам'ятників.
Пединівка, село, де жила Оксана Коваленко. Вона вийшла в це село заміж за селянина Сороку. І Оксана Коваленко – це була подруга дитячих років Тараса Шевченка. Він їй присвятив кілька поезій, зокрема він писав: «Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сирій свитині бувало щасливий, як побачить диво твою красоту, кого ти без мови, без слова навчила очима, душею, серцем розмовлять».
Через те і до кінця своїх днів він мріяв саме мати розумну жінку, але щоб вона була не панського роду.
Да, да. Так того його і життя склалося.
Канівський район. Дуже подобалася ця земля, Канівщина, Тарасу Григоровичу Шевченку. Він мріяв тут, як відомо, мріяв тут оселитися. Натхненних багато рядків Канівщині присвятив. Мені вдень і вночі сниться ота благодать над Дніпром. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі. Село Пекарі. Тут саме він знайшов, біля цього села знайшов ділянку для своєї майбутньої хати. Поставлю хату і кімнату, садок крайочок насаджу, посиджу я і похожу в своїй маленькій благодаті, та в однині самотині в садочку буду спочивати. Не здійснилася ця мрія поета. Село Прохорівка Канівського району. Тут Тарас Григорович Шевченко бував свого часу свого друга Михайла Максимовича на Михайловій горі. Як відомо, він намалював портрет тут господаря Михайлової гори і його дружини Марії. Ця жінка справила велике враження на поета. Вона була гарна собою, розумна, освічена. І це для нього був образ справжньої українки. У Прохорівці сни, мов ріки, так уважаються не раз. Заснеш, не чути й третіх півнів. І сновигають тіні дивні, то Максимович і Тарас бредуть Михайловим узвозом, угору й гору аж до хмар, де виткався волосожар. Василь Стус. Корсунь-Шевченківський район. В багатьох місцях цього краю побував Тарас Григорович Шевченко. А в Корсуні в 1859 році він побував свого троюрідного брата Варфоломія Шевченка, який був управителем маєтку Лопухіна. І, як відомо, він тут написав, зробив кілька начерків і згадував цю місцевість у багатьох своїх творах.
І мало того, він там навіть і побачив дівчину Харитину, і 5 місяців
Харитину. Довгополенко. Харитину.
Наполягав, аби вона вийшла за нього заміж.
Да.
Вони хотіли її викупити з кріпацтва, так?
Да, це ще цим пам'ятний Корсунь.
Ну, на жаль, Харита цього не оцінила.
Не оцінила, так як і деякі інші, так як і Ликера Полусмак.
Ну, для них вже Шевченко був паном.
Да.
Вже був з іншого світу, звичайно.
Ну і вони були, звичайно, ну як, зовсім іншого світогляду, в іншому житті жили. Хіба ж вони не могли просто його оцінити.
Та й різницю віці, напевно. Так, так.
Вони не змогли оцінити його духовний стан. Просто не змогли.
Лисянський район. Давно те минуло, як тими шляхами, де йшли гайдамаки, малими ногами ходив я та плакав, та людей шукав, щоб добру навчили. У Лисянці, як відомо, Тарас в Лисянку попав завдяки тому, що він хотів навчитись малювати. І він попав тут до диякона Єфрема. Але навчання полягало в тому, щоб розтирати фарби і носити воду школярам. Таким на пам'ятнику, встановленому в Лисянці, він і зображений, несе воду школярам. Лисянщину згадував Тарас Григорович Шевченко неодноразово в своїх творах.